Рада знову не буде працювати. шостого, сьомого, восьмого березня монобільшість скасувала засідання. Чому? Тому що їм треба сформувати терміновий звіт для Сенату Сполучених Штатів Америки про поїздки їх депутатів на фронт. Це після двох років повномасштабного вторгнення. Якщо їм треба звіти, ми готові разом з командою «Розумної політики» з ними поділитися. Я впевнений, що так само інші народні депутати готові будуть це зробити. Я переконаний, що і волонтери до цього долучаться, так само, як і майже кожен громадянин України, який сьогодні наближає нашу перемогу і допомагає захисникам. Але таких звітів чомусь у монобільшості немає. Так само, як і немає голосів за законопроекти, які їм дуже хотілося протягнути, які б допомогли наповнити їх кишені, а не державний бюджет України. Тому що вони повідпускали своїх депутатів за кордон, і ті ще просто не повернулися. Ну і третє, замість того, щоб працювати на державу, на інтереси наших з вами співгромадян, на інтереси українського бізнесу, їм простіше скасувати засідання, на якому мали розглядати БЕБ. Це та структура, яка зносить український бізнес і обілечує все, що можна і не можна, наповнюючи кишені влади, а не український бюджет. І ми пропонували разом з командою «Розумної політики» його перезавантажити, виправити всі ті помилки, які там закладені. Ні, влада цього не хоче. А ми виносили на це засідання законопроект щодо демобілізації наших захисників. Так само вони не хочуть цього розглядати. Там мали бути законопроекти, пов'язані з медициною, пов'язані з трансплантацією, пов'язані з питаннями соціального забезпечення і допомоги тимчасово переміщеним особам, питання допомоги українському бізнесу, розвитку української економіки і багато інших речей, які б реально допомогли Україні наближати перемогу і почати нарешті виходити з тяжкої ситуації. Але це все не цікавить владу. Її цікавить піар, картинки і популізм. Ось і результати їх діяльності. А ви будьте розумними і не робіть більше помилок.